Стримані дипломатичні посмішки відповідно до протоколу. На Вільнюському саміті Східного партнерства федеральна канцлерка Ангела Меркель особисто веде перемовини з Віктором Януковичем. Чим обернеться непідписання Україною угоди про асоціацію з Є С, ще ніхто й не здогадується. Тодішній очільник М З С Німеччини Гідо Вестервелле поспішає до Києва, аби, за власними словами, як європеєць в гостях у європейців, підтримати демонстрантів. У той час, як в Україні протести стають дедалі масовішими, у Німеччині до влади приходить широка коаліція, а зовнішньополітичне відомство очолює доти більш відомий як симпатик Росії соціал-демократ Франк-Вальтер Штайнмаєр. Тим більш неочікуваними стають обурені заяви нового міністра про фінансовий тиск Росії на Україну.
Es ist kein geopolitisches Schachspiel, was dort in der Ukraine stattfindet, sondern wir müssen den Ukrainern die freie Wahl ermöglichen, welchen Weg sie in ihre politische Zukunft beschreiten wollen.
Те, що відбувається в Україні, не є геополітичною грою в шахи. Ми маємо дати українцям можливість вільно обирати, яким шляхом вони хочуть прямувати у політичне майбутнє.
Реагуючи на ескалацію насильства в Україні, німецький уряд знову і знову закликає українську владу та опозицію до врегулювання ситуації мирним шляхом. Штайнмаєр час від часу погрожує санкціями. На Мюнхенській конференції з питань безпеки німецькі політики підтримують присутніх лідерів тодішньої опозиції, критикуючи бездіяльність українського президента. сімнадцятого лютого федеральна канцлерка Ангела Меркель приймає в Берліні українських опозиціонерів Віталія Кличка та Арсенія Яценюка. Усього за кілька днів до найтрагічнішого кровопролиття у Києві. У розпал збройних сутичок до української столиці зважуються приїхати міністри закордонних справ Німеччини, Польщі та Франції, щоб переконати сторони відмовитися від насильства. І бодай якийсь компроміс таки вдалося знайти.
Ich glaube, es war eine kluge Entscheidung, die auch in der Tat von Frank-Walter Steinmeier vorwärts gegeben worden ist, eben nicht alleine dahin zu fahren, sondern sozusagen im Format des Weimarer Dreiecks, Deutschland, Frankreich, Polen.
Гадаю, розумним рішенням, на яке значною мірою вплинув і Франк-Вальтер Штайнмаєр, було їхати туди не самому, а у форматі Веймарського трикутника Німеччина, Франція, Польща. До думки цих країн у Києві особлива увага. Україна вже давно намагається, так би мовити, з трикутника зробити чотирикутник та брати участь у консультаціях Веймарського трикутника.
Dieses hat auch eine besondere Aufmerksamkeit in der Ukraine. Die Ukraine versucht seit längerem schon sozusagen aus diesem dreiblättrigen ein vierblättriges Kleeblatt zu machen.
Утім, говорити про перемогу поки зарано, адже нині Україна далеко не однорідна у своїх прагненнях. Розвиток подій у східних та південних регіонах демонструє різницю в уявленнях українців про майбутнє держави. Нерідко звучать слова про розкол. Уникнути цього першорядне завдання, переконаний голова М З С Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Beide Seiten, E U und Russland, müssen jetzt für eine Weile außer Acht lassen, dass die Ukraine sich entweder westlich oder östlich orientiert, sondern wir müssen eigentlich von Seiten der E U wie von Seiten Russlands ein Interesse daran haben, dass sich die Ukraine als großer Flächenstaat stabilisiert und eine eigene politische Zukunft Erarbeitet.
Обидві сторони, Є С і Росія, мусять нині на певний час забути про те, що Україна орієнтується на схід чи на захід. Натомість ми з обох сторін повинні бути зацікавлені в тому, щоб Україна як велика держава стабілізувалася та виробила власну стратегію політичного майбутнього.
Для стабілізації політичного майбутнього необхідна також стабілізація економічна. Україна опинилася на межі банкрутства. Погляди перехідної влади в очікуванні допомоги нині спрямовані передусім у бік Євросоюзу.
Europa sollte sich darauf vorbereiten, seinen Teil der Hilfe ähm, jetzt zu organisieren.
Європі нині слід підготуватися до організації своєї частки допомоги. Це передбачає дві речі. З одного боку, слід перевірити, яку допомогу можуть надати європейські фонди, з іншого – допомогти створити в Україні передумови для виділення кредиту від Ем Ве Еф.
Und das kann in zweierlei Hinsicht bestehen. Einerseits selbst zu schauen, welche Hilfsmöglichkeiten aus europäischen Fonds es gibt, zum anderen aber vor allen Dingen hilfreich zu sein, dass Zahlungen des Internationalen Währungsfonds möglich werden.
Гадаю, це найбільший внесок, який нині Європа може зробити для України.
Надання фінансової допомоги Берлін пов'язує з виконанням Києвом низки жорстких вимог. Про них Європа говоритиме вже з новим урядом України.